Привіт, друзі! Замовив черговий фонарик на Аліекспресі. Розповім вам про нього. Прийшов він в отакій от коробці. Давайте подивимось, що тут внутрі. Ліхтарик і зарядний шнур з міні-USB роз'ємом. Чому я зупинив свій вибір на цьому ліхтарику? Тому що в ньому незвичайна форма. Оця сама діодна лампа, вона на 270 градусів обертається. Бачите? Якщо ви щось робите, от, наприклад, на столі, можете включити підсвічування і щось робити. Хтось там манікюр, наприклад, хтось там ювеліри якісь, хтось щось паяє. Дуже гарна підсвітка. Знизу на цьому фонарику є магніт. Ну, доволі потужний. Можна, якщо ви там ремонтуєте автомобіль в гаражі, приліпити на капот. Також цей фонарик можна підвісити. От є такий гачок, можна його підвісити в такому от положенні, і він вам буде світити в комнаті, як, ну, звичайна лампочка. Вага цього фонарика 134 грама. Ці ліхтарики на Аліекспресі представлені у двох розмірах. Це в мене великий. Є ще трошки менший, у нього ще є тут збоку кліпса для кріплення. Фонарик має 5 режимів. При натисканні от на кнопку включається найпотужний режим, друге натискання слабкий білий. І третє у нас світиться такий діод. Це такий економ режим. І при довгому затисканні у нас включається червоний режим. Якщо ще раз натиснути, червоний блимаючий. Це на випадок, коли щось у вас сталося, ви його включаєте там на дорозі десь і таким чином сигналізуєте про те, що вас треба рятувати. Щоб його вимкнути, вам треба перемикати усі режими, поки ви його не вимкнете. Це я вважаю мінусом.
Фонарик має таке, як прорезинене покриття. Він водонепроникний. Я його тестував на слабкому білому, ось на цьому режимі. Він світить біля 4 годин. Заряджається близько 2 годин. Можна під'єднати до пауербанку. Він буде і заряджатися, і світити. Червоний колір свідчить про те, що ліхтарик заряджається. Коли буде повна зарядка, тут буде зелений колір діода. Як заявляє продавець, то цей ліхтарик видає 800 люмен. Завдяки магниту у ручці можна його кріпити на металевій поверхні. Він дуже компактний, бачите, отак. Компактний і приємний на дотик. Зараз ми на вулиці, вмикаю фонарик. І перевертаємо на економ режим. Далі червоний. Він у мене висить на шиї. Бачите, от виходите з собакою гулять. У вас виходить руки свободні. Тюм, тюм. Бачите, однією рукою я знімаю, а другою держу рулетку. От ми так собі ходимо. Бачите, яке освітлення. Ще тут є таке вушко для кріплення шнура. І дуже зручно на шию. Я його вішаю, і вниз воно світить, і у вас свободні руки. Тепер пропоную його розібрати і подивитися, що там внутрі. Щоб його розібрати, треба отака викрутка. Відкручуємо два шурупи.
Ну, дивимося, що у нас внутрі. Ось такий от акумулятор. На жаль, на ньому нема тут ніяких написів про його ємкість. Ну, от дивіться, кому буде корисним. Дивіться, яка тут внутрі начинка. Я думаю, що цей акумулятор, ну, згодом можна буде легко замінити. Або поставити свій стандартний розмір. Збираємо. А ось магніт, бачите тут. Так то він закритий. До речі, він знімається. Можна його зняти. При необхідності вставити більш потужний. Рекомендую оцей шуруп трошки попустити, коли ви купите такий фонарик, щоб, ну, легше було його отак от обертати. Тому що якщо воно дуже затягнуте, то, ну, є така вирогідність того, що ви можете, ну, щось зламати. А так він легенько крутиться. Дуже класний ліхтарик. В кого є автомобіль, він вам знадобиться. Силочку, де я його придбав, я скину в описі. Пишіть, які є у вас питання. Я обов'язково вам відповім.
Це в нас був ліхтарик Worklight. А наступний огляд ми зробимо у цього велетня. Всім дякую.